Перша автівка. Автівка мрії, але при цьому постійні замовники. Як таке може бути? І знов обман від аукціону. Чи можливо довіряти вказаній в лоті інформації про рік випуску автівки? Невеликі пошкодження. Чи варто за ними взагалі ганятися та переплачувати гроші, щоб придбати автівку з незначними та невеликими начебто пошкодженнями і переплачувати за це дуже-дуже великі гроші? Це так чи не так? Так, а які же плюшки є в цьому авто, за що варто було переплачувати? Ну і звісно, друзі, порівняння з вторинним ринком. Вигідно чи невигідно взагалі замовляти на сьогодні, на 2025 рік, таке авто зі Штатів до України, які ціни на вторинному ринку і що можна сказати за суто цю комплектацію? Цікаво? Тоді ходимо розбиратися з конкретними прикладами, з фактами, з цифрами і з розбіром усього, що ми маємо з вами обговорити. Ходимо розбиратися. Ну що ж, друзі, зацікавило? Ну тоді, по традиції, влаштовуйтесь зручніше. Чай, кава, смаколики або щось кому міцніше, кому що подобається. А з вами я, Олександр Метолиди, компанія «Автопроект Харків». І ми починаємо черговий фінал чергового проєкту авто із Сполучених Штатів до України. Вітаю, друзі! Ви влаштувалися? Ну, ми погнали! Ну що, друзі, поки ми ще не почали розбирати цей дійсно доволі цікавий проєкт, нагадаю, хто не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь. Хто не поставив ще великий палець догори, обов'язково ставимо. Хто не натиснув на дзвіночок, натискаємо, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і звісно, що, друзі, ваші коментарі – це для нас дуже-дуже важливо. Бо чим більше ваших переглядів, чим більше ваших коментарів, чим більше ваших лайків та вподобайок, тим більше глядачів подивиться наш канал. Це краще і для каналу, і для тих, кому цікава ця тема, ця взагалі ідея авто з Сполучених Штатів і по конкретно даній марці моделі. Дуже вам за це дякую. Поїхали. Ну що ж, це дійсно перша автівка, це автівка мрії нашого замовника Олександра, молодого хлопця. Але чому ж я сказав, що це постійні замовники? Тому що і його дядька замовив в нас автівку, і друзі його дядька замовили в нас автівки. Тому це вже по факту третє авто, яке замовлено з однієї родини, з однієї компанії друзів. І це дійсно вже постійні замовники. Саме це я так і сказав, що це Вже, по суті, і сарафанне радіо, і родинне замовлення, і все укупі. І так, у Олександра було завдання. От бажаю, так, в мене є досвід, в мене є керування, все це добре, чудово, але щоб це було моє власне авто, ось я собі бажаю щось таке нове, цікаве, більш-менш свіже роками, не вбите, з мінімальними пошкодженнями і на добрій комплектації. Розглядали декілька марок моделі, декілька варіантів кросоверів, але все ж таки залишилися, зупинилися на ось такому варіанті Infiniti qx50. Розглядали вже безпосередньо в Infiniti багато варіантів, багато лотів. Зупинилися саме в той день, коли ми грали цю автівку на декількох, але виграли саме це. І що ж саме таке ми виграли? А виграли ми Infiniti qx50 2019 модельного року. Ми до цього зараз ще повернемось. З мінімальними пошкодженнями, з пробігом 46 464 мілі на одометрі. Конкретно пошкоджень тут було у нас. Під заміну пішла фара, крило та бампер треба було відновити, пофарбувати та замінен майже увесь вузол ходовий. Там майже 20 запчастин по ходовій треба було замінювати. І все. Безпека ціла, все ціла. Ну що, підемо розбиратися, окрім пошкоджень, бо, в принципі, тут майже нічого вам розповісти далі. Які були питання по торгах, та чому я казав, що ми переплачуємо, і чому я казав, що це авто є трохи обман з аукціону. Ходимо. І так, коли розглядали це авто, саме даний лот при середній ціні, підкреслюю, середній ціні аукціону в районі 4,5-5,5 тисяч доларів на аналогічні моделі, не враховуючи пошкодження, комплектацію та пробіг. Саме цей лот ми рахували від ставки 7200. Але у замовника була дуже цікава вимога, враховуючи, що він, так як і ми, харків'янин, в нього було бажання приймати участь у торгах разом з нами. Ми зустрілися, людина під'їхала до нас безпосередньо десь за півгодинки до того, як мав гратися саме цей лот, і був за комп'ютером на аукціоні разом зі мною безпосередньо Олександр. Ми зараз вам додаємо скріни і безпосередньо з торгів, і відео, як ми торгували саме це авто. Попередньо, звісно, що була зроблена повна перевірка, в тому числі і звіти Carfax.
Ми з'ясували, що ця автівка мала лише це ДТП, вона десь їхала дороги, кудись встряла. При цьому за цими мінімальними пошкодженнями більше нічого не стояло по салону, безпека повністю ціла. І коли вже ми перед торгами безпосередньо з Олександром обговорювали ще раз нашу крайню ставку, то бачивши, що вже перед торгами автівка піднялася вище, ніж його 7200, то Олександр каже: добре, давайте будемо грати навіть до 9,7, бо мені це авто дійсно дуже-дуже подобається. Я подивився його комплектацію, я почитав за нього, я все перерахував, я подивився наш вторинний ринок. Так, граємо. І ось вже безпосередньо на торгах ми граємо, ставка доходить чужа до 9,1, ми ставимо 9,2 і забираємо. Це дійсно дуже-дуже цікаве авто. І так, ви знаєте, за якими пошкодженнями воно було придбано, ви знаєте, за яку ставку ми взяли, але у чому ж тут обман? Ідіть сюди, друзі, зараз покажу. І так, друзі, ми, звісно, що можемо надати вам скріни з аукціону. Ну так воно буде якось, як то кажуть, більш наглядно. Ви бачите, що в лоті вказаний 2019 модельний рік. І, звісно, по аукціону це не єдиничні випадки, коли вказується один модельний рік в лоті, а на шилдику, на стікері стоїть геть інший. Но в даному випадку ми маємо не 12, не 11 місяць 2018 року, а взагалі перший місяць, тобто січень 2018 року. Як вам така різниця? Не місяць, не два, рівно рік різниці на аукціоні. Я більше того скажу, усі Infiniti qx50 ось цієї модельної лінійки, вони йдуть по аукціонам, як вказані 19-го модельного року. От якось так воно чомусь робиться. З нашого з вами точки зору, це дійсно обман, бо по техпаспорту ця автівка дійсно йде 18-го року випуску, це факт. У американців вони враховують це нормально, бо це в них вже йде наступний модельний рік. Чому вони рахують модельний рік аж на цілий рік вперед, а там не один-два місяці, я вам не відповім. Можливо, це такий маркетинговий ход, а можливо, це дійсно суцільний обман. Але якщо ти знаєш, куди дивитися, якщо ти заздалегідь попереджаєш замовника про такі нюанси, то, в принципі, все добре, все чудово, людина чітко знає, за що саме вона платить гроші. Ну що ж, тепер ходимо розбиратися, а за що ж саме було сплачені гроші. Ну що ж, давайте будемо розбиратися з вами, які плюшки є у цьому авто та за що саме Олександр був готовий по факту суттєво переплачувати. Підкреслюю, середня ціна, я нагадую вам, на ринку, на аукціонах 4,5-5,5 це авто. Попередньо рахували в 7200, придбали аж за 9200.
І так, починаємо. Звісно, що це сучасний вид, сучасний вигляд, сучасний дизайн, незважаючи на те, що це 19-й модельний, чистий 2018 рік випуску. В даному випадку в нас, крім незначних пошкоджень, дійсно незначних, іде ще і дуже-дуже потужна, майже максимальна комплектація. Вище це, швидше за все, буде вже автограф, це вже майже ексклюзиви якісь. І так, в нас іде адаптивна, сучасна, дуже крута оптика. Звісно, що в нас іде ще і з противотуманками. В нас за шильдиком Infiniti, за значком Infiniti стоїть Distronic, тобто ця автівка обладнана адаптивним круїз-контролем. Звісно, що у нас ідуть повторювачі поворотників у дзеркалах. У нас йдуть датчики мертвих зон, безключовий доступ. І звісно, що у нас іде дуже крутий салон, комбінований, шкіра плюс алькантара, повний електропакети на сидіннях, пам'ять сидінь, музика Bose. Окрім підігріва сидінь і підігріва керма, окремо ще йде вентиляція. Ну а загалом, давайте сядемо в автівку, я вам покажу, що ще тут є доволі цікавого. Ну що, друзі, ходимо розбиратися, що ж тут такого цікавого є. І так, зараз ми вам камерою покажемо. Це в нас будуть датчики, загораються, бачите, мертвих зон. Ось вони таким жовтеньким, воно не на дзеркалах, а отут от на стієчці. В принципі, це доволі зручно. Сучасна цифрова панель, але бачимо, що у нас, окрім монітору, ну, да, у нас прибори звичайні, посередині цифровий екранчик стоїть. Далі, але що цікаво, в нас два великі монітори йдуть посередині, які розподіл функцій. На верхній ми виводимо, наприклад, зараз у нас видно навігація, а усі основні додатки і усі основні функції у нас виведені на нижній монітор. Звісно, що ми можемо виводити і основне меню, можемо виводити клімат-контроль. Зараз ми його вимкнемо. Бачите, він вказує, як взагалі чотирьохзонний. По факту можу сказати, що тут, в принципі, нормальний тризонний клімат-контроль, окремо переднє, ліва-права, окремо заднє, але вказаний він як чотирьохзонний. Добре, як я вже сказав, окрім звичайного підігріва сидінь та підігріва керма, в нас іде ще і додаткова вентиляція сидінь. Ось бачите, можемо її вімкнути.
Бачите, функцій у нас досталь, ми можемо робити все, що нам необхідно. Я нагадую, що у нас, окрім кнопочного керування, ще йде сенсорне керування безпосередньо обома моніторами, і верхнім, і нижнім. Так, з цим ми з вами розібралися. Далі, режими керування. Бачите, зараз от буде у нас перемикатися. Ми можемо з вами робити перемиканням цієї невеличкого важелька, перемикаємо 4 режими керування: еко, стандарт, спорт і персональне налаштування. По пробігу, бачите, в нас на зараз, ну тут вже стоїть, звісно, що русифікація, навігація по кілометрах. Пробіг на зараз 76 787 кілометрів. Тобто не так багато автівка проїхала з часу купівлі на аукціоні. Ось це вже все стоїть у нас у кілометрах. Незважаючи на те, що так, автівка вже в нас має, тобто, ну, умовно, на зараз у нас 7 років авто, да, воно виглядає дуже сучасно і обладнано так, що багатьом конкурентам навіть на сьогодні ще заздрити і заздрити. Відділка салону, як я казав, у нас іде у двох компонентах, це йде шкіра плюс вставки з алькантару. З алькантари і на сидіннях, і на підлокотнику. І дійсно це додає додаткового шику, додаткового лоску і додаткової, скажімо так, класності та ваги цьому авто, що виглядає воно набагато круче, набагато дорожче, ніж по факту коштує. Далі. Панорама на весь дах, на всю стелю. І, звісно, що в нас іде люк. На половину стелі у нас також іде люк. Далі. Цим рычажком ми з вами можемо спокійно збільшувати або зменшувати масштаб по навігації. Все це з вами можемо коригувати. Також я вам ще зараз хочу показати, що в нас при вмиканні заднього руху у нас вмикається не лише камера заднього виду, де ми чітко бачимо, куди ми можемо з вами рухатись, повертаючи кермо, але і камера 360. І все це є у цій комплектації. По багажнику можна відкрити як з пульта, так і з цієї кнопочки або з кнопочки безпосередньо ззаді біля кришки багажника. Затискаємо кнопочку, знімай. Багажник відчиняється.
Ходимо, подивимось, що ж у нас там з вами є. Ну що, ми з вами позаду. Я показав, що у нас є кнопочка з салону, кнопочка на пульті, кнопочка на кришці багажника. І ще є можливість відкрити багажник за допомогою, як то кажуть, з ноги. Да? Під бампером провели, без використання рук відкривається та закривається кришка багажника. Ну що ж, а що ми з вами маємо внутрі? Внутрі ми маємо навіть без розкладання сидінь доволі великий об'єм і доволі просторний багажний відсік. Але за допомогою цих рычажків, не треба навіть лізти у салон, ми можемо зробити ось так. Бачили, що воно навіть було у різних положеннях. Да? І можемо зробити з вами ось так. І ми маємо величезний вантажний відсік на пів автівки, як то кажуть, хоч холодильника завантажуй, або невеличкий диван. Ну, звісно, якщо комусь прийде до розуму перевозити дивана або холодильника на цьому авто. Але якийсь спортивний інвентар, лижі чи сноуборд, чи тощо можна перевозити взагалі без питань, або велосипед, якщо ви не чіпати на дах на багажник. З цим розібралися, ну що, давайте ще подивимося, які ще є плюшки у цьому авто позаду. Працює дійсно дуже надійно. На багатьох марках, моделях ми зустрічали питання, що тебе треба 10 разів провести ногою, щоб воно спрацювало. Тут все без питань. І так, що ж я вам хочу ще показати? Так, да, у нас автівка закрилася. Вона вумна, вона так не відчиняється, я ж казав, безключовий доступ. І так, ми заходимо у задню частину, ми дійсно з вами піднімаємо сидіння і бачите, що воно у нас зависає у якомусь промежуточному положенні. Тобто і спинку можна у ручному режимі керування налаштовувати так, як вам зручно. І сам диванчик. Зараз ми вам покажемо, як він може рухатись, залежно від того, як вам зручно, вперед чи назад. Ну і що ще позаду вже стандартне для такого класу авто, це, звісно, заводська шторочка сонцезахисна на задні вікна. Це, в принципі, дійсно доволі зручно. І у такому класі, у такому сегменті вже майже всі автівки які дійсно відповідають своєму статусу, мають ось такі шторки. Ну що, друзі, це лише невеличка частина отих опцій, отих плюшок, які є в цьому авто. Ми вам ще не показали, а може зараз покажемо. Ще те, що у нас іде електропакет на кермо, окрім обогріва, ще йде безпосереднє регулювання керма з електроприводами і по висоті, і по глибині виліту керма. І звісно, що при посадці, висадці йде додаткова функція, яка допоміжна. Водійське крісло, воно при посадці вас під'їжджає до керма автоматично, а при висадці, коли ви відчиняєте двері, воно від'їжджає назад для того, щоб спростити вам посадку, висадку, особливо, якщо людина великих габаритів чи вагітна жінка, чи тощо, і звісно, що треба більше такій людині, треба більше відстань від сидіння для керма, для того, щоб сісти в авто або вийти з автівки. Якось так. Ну що, ходимо тепер розбиратися з вторинним ринком і взагалі, в які гроші обійшлося це авто, цікаво чи не цікаво, і що можемо прокоментувати, і які ви можете зробити висновки. Ходимо. І так, беремо нашу ж вами шпаргалочку і йдемо по цифрах. Я вам показав, які були пошкодження по цьому авто, вони, в принципі, були невеликі. Але в нас ще залишилось питання по таких невеликих пошкодженнях, чи варто, чи не варто взагалі за ними ганятися, і чи варто, чи не варто за них переплачувати. Ми з вами розібралися по плюшках. Це дійсно дуже крута комплектація, аж ніяк не базова і не середня, це ближче до максимальної, бо там трішечки є залишилося до максимуму максимуму. Я не знаю, що сюди ще треба напхати. Але і от саме за це переплачував замовник. Ми повертаємось до питання оцієї ходової. Начебто пошкодження невеликі, але нагадуємо, ці фари дуже круті і дуже дорогі. Питання заміни усього вузла ходовий теж воно вартує грошей. Розібрати, зібрати, перефарбувати два елементи в нормальний колір теж вартує грошей. Тому можна сказати, що навіть отакі незначні, на перший погляд, пошкодження потягнули загалом на 3392 долари. Це повністю усе по ремонту. Да, до речі, треба було ще відновлювати і фарбувати диски. Забув за це ще додати. Так ось такий ремонт повністю, з заміною фари, з заміною узла ходовий, все, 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 все. Потягнув з відновленням диску, потягнув на такі гроші. І левова частка звідси – це не по роботи, не послуги, це безпосередньо вартість запчастин. Якось так. Ну що, Розібралися? І так, це відповідь про те, що можуть бути незначні пошкодження навіть дійсно потягнути чималі витрати, особливо, як я казав, за рахунок вартості сучасних дорогих запчастин. І так, друзі, ми з вами розібралися, чому саме замовник Олександр вирішив доплачувати саме за це авто, за цю комплектацію, бо це дійсно незвичайна автівка, і я повністю його підтримую у цьому рішенні. Ми розібралися з вами з цим питанням, що навіть якщо пошкодження незначні, навіть якщо по фотографіях ви бачите, що тут там майже на 3 копійки, ніколи так огульно не розраховуйте, завжди прораховуйте вірно вартість ремонту, особливо що стосується вартості запчастин. Бо я ж кажу, саме в цьому авто десь 80% від загальної вартості ремонту, 75-80% це вартість запчастин, а не робіт та послуг. Якось так. Ну а тепер фінальна вартість цього проєкту, ну і, звісно, порівняння з вторинним ринком. Ходимо розбиратися. Ну що, друзі, дочекалися, дотерпілися оцю всю купу лавину інформації вислуховувати. Ну що, ми з вами сховалися тут у тіньочок до вантажного відсіку, до багажнику. І зараз давайте будемо з вами розбиратися. І так, повна вартість цього проєкту, кажуть, під ключ на номерах з ремонтом, от як ви бачите зараз, 23 842 долари. Це повністю, і це ми кажемо за отаку автівку, у такій комплектації. Порівняно з вторинним ринком. Давайте дивитись, давайте рахувати. І так, надаємо вам приклади вторинного ринку. Розбрід цін, він просто шалений. Від 17,5 низ до 35 тисяч гора ринку. Удвічі. Рівно удвічі. Давайте розібремось. А що ж саме пропонують по низу ринку, посередині та по горі? Зробили вам невеличку виборку. І так, варіант перший. 180 тисяч пробігу кілометрів. Нагадую, у нас 76-77 у кілометрах. Да? Доволі суттєвий фронтальний удар. Спрацювала безпека. Бажаю за це авто 17,5 тисяч доларів. Угу. Тільки пробіг в 2,5 рази більше, ніж в нас, та спрацьована безпека і дуже суттєвий удар. Є таке. Ну і звісно, я можу сказати, скільки я переглядав автівок у такій комплектації, саме у такій, я не бачив жодної нашого вторинному ринку, я кажу відверто. Геть скрізь, да, нормальна комплектація, або середня, або більш цікавий, але ось саме такий я не бачив жодної. І так, ідемо далі. 53 тисячі кілометрів пробіг, це другий якраз варіант. Дуже потужний фронтальний удар. Це передня частина фронтальний, та додатково ще удар позаду, тобто так званий бутерброд. Звісно, що спрацювала безпека, 20 тисяч доларів. Угу. Добре. Є таке.
Ідемо далі. 110 тисяч кілометрів, фронтальний удар, спрацьована безпека, 23 тисячі 690 доларів. Тобто майже такий бюджет, як в нас, але більший пробіг, більший удар і знов-таки спрацьована безпека. 46 тисяч кілометрів, фронтальний удар – це наш переможець. Фронтальний та нижній удар, бо вказано, що там ще й mechanical, це якісь були пошкодження або з двигуном, або з коробкою, щось там було не так. Ціла безпека, так, це факт. І за цю автівку бажають 35 тисяч доларів. Як вам порівняння? Це ми робимо завжди, ну, скажімо так, відверте вам ціни, відверте порівняння, відверта інформація. Показуємо, що є по факту на сьогодні на вторинному ринку, які є ціни. Ви бачите, ми не показуємо вам лише гору ринку, чи там десь біля гори. Ми показуємо вам від низу і до гори, які є ціни, які є пропозиції, який є стан. Це, як, в принципі, вам такий зріз ринку. На сьогодні вторинний ринок пропонує 69 пропозицій. Ми з вами розібрали 5 з них. Від найнижчої ціни до найвищої ціни і декілька середніх цін. Якось так. Тобто ця автівка реально на сьогодні увійшла по факту, по ціні нижче середини ринку, вторинного ринку в Україні, але по пошкодженням, по стану, по якості вона 100%. Ну, якщо сказати, що немає аналогів, це швидше за все буду не дуже правий. Мене хейтери просто заклюють, як то кажуть. І велике вам за це дяка, ви нам переглядів додаєте вашими коментарями. Хейтіть, хейтіть, любі хейтери, ми вас завжди вітаємо. Чим вас більше, тим краще. Так ось. Але по факту, дійсно, я можу сказати, що це одне з найкращих отаких от, одне з найкращих пропозицій на вторинному ринку, якщо б ця автівка зараз би викладалася та продавалася. Це якось так. Але, як підкреслюю, це авто бралося виключно під власні вимоги, під власні потреби. Це перше власне авто, це автівка мрії. Дійсно, ми її так і назвали відео. І дійсно ніхто його продавати не збирається. Ось вам і відповідь, чому людина, переглянувши, що є на вторинному ринку, подивлячись, які є пропозиції, який є стан, які є варіанти, вирішила все ж таки брати, пусть трохи дорожче, ніж низ ринку, да? Але, звісно, обирати саме те, що їй потрібна, та комплектація, ті пошкодження, та якість ремонту і той бюджет, який людина вважає за потрібним. Тому І це, що нам сьогодні замовник люб'язно предоставив, надав цю автівку для зйомки відео. Хоча, до речі, можу сказати, що цей проєкт був завершений ще кілька місяців тому. Людина вже каталася, але змога зняти була лише зараз. В принципі, це найкращий показник того, що замовник задоволений, його повністю все влаштовує. Якось так. Ну що, з цим розібралися? Ну що, друзі, я вам дуже-дуже вдячний, що ви додивилися це відео майже до кінця, або до кінця, або до цього моменту. Якщо це так, то це дійсно свідчить про це, що відео було для вас цікавим, корисним, і ви не дарма витратили власний час. І за це вам велика дяка. Так що, нагадую ще раз, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, ставити вподобайки, натискати на дзвіночок і, звісно, залишати коментарі в підписі під цим та під будь-яким нашим відео. Ну, для тих, кого цікавить автівки зі Штатів, але ви ще не визначились, що саме вас цікавить, які марки, моделі, нагадую, що у нас є два окремі Viber-канали, Viber та Telegram, окремі канали, присвячені темі вживаних автівках зі Штатів та Канади. Є ще окрема пара Viber, Telegram, присвячена електромобілям з Китаєм та Норвегії, але з-за того, що зараз вже йде справи до кінця 2025 року і не зрозуміло, яке буде мито на електромобілі з початку 26-го, то поки що електромобілі у нас на покупці на паузі і чекаємо початку наступного року, щоб зрозуміти, за яких умов, за яких правил, за якого мита треба буде купляти і, можливо, буде завести в Україну електромобілі з початку 2026 року. Ну, на цьому все. З вами був я, Олександр Метолиди, компанія «Автопроект», Харків. Усім велика дяка і все буде Україна. До нових зустрічей в ефірі.